Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Назви лагідно". Спробуємо назвати багато лагідних і добрих слів. Я кажу слово, а ви назвіть його пестливо та лагідно. Перед вами з'явилася картинка, і на ній зображено сонце. А як же ми на нього скажемо лагідно? Правильно, сонечко. Подивіться на наступну картинку. Це хмарка. Як же буде лагідно? Молодці, хмаринка. Дощ. А лагідно? Дощик. Лист. А як сказати лагідно? Листочок. Квітка. Скажи, як буде лагідно? Квіточка. Дерево. Назви лагідно. Деревце. Трава. А як же буде лагідно? Травичка. Пташка. А лагідно як буде? Пташечка. Жук. Назви лагідно. Жучок. Вінок. Скажи, як буде лагідно? Віночок. Молодці, дітки, гарно пограли. Всім до побачення!